Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо з вами малювати метелика. Він такий досить простенький, має у всіх вийти. Так, що ми робимо? Спочатку будемо посередині листочка малювати тіло нашого метелика. Голова – це просто кружечок, а, і тіло, ну, такий дуже видовжений овал, можна так сказати, з гострим кінчиком. Так, далі що робимо? Далі в дві сторони малюємо верхні крильця. І дивіться, ми просто малюємо зверху дві дуги, а далі будемо малювати одразу нижні крильця, щоб потім вже їх там гарненько з'єднати. Так, нижнє крильце – це наче такі дві великі краплиночки. З двох сторін вони такі досить симетричні, звужені з двох сторін ці крильця, одразу так підправляємо, щоб вони були більш-менш однакові. І от тепер, коли вже намалювали нижні крильця, просто зверху опускаємо до нижніх крилець такі нерівні лінії і так от підправляємо, щоб вони там зійшлися. Так, далі я вже прибрала швиденько олівчик і будемо починати розфарбовувати нашого метелика. Так, як будемо сьогодні розфарбовувати? Отут, до речі, теж буде цікаво, тому що він у нас такий, спочатку будемо робити все по-мокрому, змочуємо крильце. Ну, спочатку я почну з одного верхнього крильця, і далі будемо йти вниз, а потім на наступну сторону, а може і спочатку так. Ну, будемо дивитися. <laughs> Спочатку змочуємо одне крило. Гарненько змочуємо. Я одразу попереджаю, що можна брати улюблені свої кольори. Не обов'язково робити такими кольорами, як я. Але, звісно, якщо подобається, то можна і такими. Так, я добре-добре змочила крильце і тепер взяла так щедро рожевої фарбочки і по контуру крильця, просто по контуру веду цією фарбочкою. І от вона так дуже гарно розтікається, сама там пливе всерединку, і ми лише її так трошки направляємо. Так, я от ще додам зверху, да, трошечки її так до середини направляю. І нагадаю, що на пензлик ми тиснемо так дуже-дуже легенько. В жодному разі там сильно не натискаємо, не вазюкаємо, а просто кінчиком пензлика так направляємо нашу фарбочку, щоб вона там між собою змішувалась.
Дивіться, я додала ще до рожевого трохи охри, або можна жовтий додати. Так, і так в серединку до крильця. Так, що робимо далі? Далі змочуємо нижню частину крильця. І тут я починаю з жовтого кольору і додаю його біля тіла нашого метелика. Жовтенький, так, а далі беру фіолетовий і проходжусь так само по контуру, як ми робили з вами вже зверху. Так, теж так досить щедро набираю фарбочки, вона в мене трошечки затікає наверх, але нічого страшного, нехай собі тече, так що навіть гарніше буде. Так, беру фарбочку, так, і тут теж в мене є такий колір охра називається, я теж його додаю всерединку, можна просто жовтим так само заповнити. Так, і заповнюємо все крильце вже всередині. Так, і одразу будемо робити, поки в нас вологий папір, от такі от гарнюнні крапочки, так наче такий візерунок на крильця нашого метелика. Так, просто поки вологий папір, додаємо ось такі крапочки там фіолетової фарби. Так, зробили одну сторону, тепер абсолютно аналогічно робимо з другої сторони. Так само зверху змочуємо крильце, поки що одне, тому що якщо змочити одразу там і низ, і верх, то буде швидко підсихати, доведеться знову змочувати. Так, і так само, дивіться, я беру рожеву фарбочку і по контуру додаю її на наше крильце. І знову вона так гарненько тече, швиденько розподіляється, да, і дуже гарно сама а, зафарбовує нам все наше це крило. А ми її просто трошки легенько направляємо. Так, є. Я тут доходжу там до тіла, щоб було так все зафарбовано близенько. Так, і далі беру так само, як і з цієї сторони, такий або жовтий, або ось це в мене колір охри, і додаю в серединку крильця. Трошки заходжу на рожевий колір, змішую. О, і тут в мене, до, до речі, дуже бліденько вийшло з цієї сторони, тому я одразу додаю фарбочку на ту сторону, що ми вже робили. І дивіться, я це роблю такими досить хаотичними рухами, ніякі там лінії чіткі не роблю. І водичка, вона все змішає сама і зробить такий дуже гарний перехід від кольору до кольору. Просто необхідно заходити там, наприклад, ось цим охрою, трошки на рожевий, щоб вони між собою змішувались. Так, далі змочуємо нижнє крильце.
І так само беремо фіолетову фарбочку і робимо контур. Так, робимо контур з фіолетової фарбочки по всьому нашому цьому нижньому крильцю. Далі додаю я жовтеньку всерединку, так само, як там. І всерединку цього крильця зараз теж охрочки хочеться мені додати, да, такої, і зробити такий якийсь там бежевий відтіночок. Так, але ж можна і жовтим, якщо немає кольору охри. Так, і що ще? І робимо ось такі само цяточки, як робили ми на тому крильці. І от, до речі, в мене дуже швидко вже все підсохло, тому я зараз зроблю ці крапочки і трошки водичкою їх сама буду розмивати. Це можна робити також іще ось так, дивіться, да. Спочатку зробила крапочки, вони наче були такі сухенькі, але тепер я в них додаю трошки водички, і вони знову собі розтікаються гарненько, ну, щоб було аналогічно тому, як ми зробили на крильцю з цієї сторони. Так, все, тепер нехай трохи підсихає. Так, моя робота підсохла і можна починати такий вже завершальний етап. Будемо малювати голову і тіло нашого метелика. Так, що ми будемо робити? Ну, так, ви вже, напевно, зрозуміли, що я фанат <laughs> техніки по мокрому, тому я знову все змочую вологим пензликом, хоча, звісно, можна це просто зробити і сухим пензликом, набрати фарбочку, наприклад, коричневу, і зафарбувати просто тіло і голову просто коричневою фарбою. Але мені по мокрому подобається більше, мені дуже подобається, як фарба розтікається по паперу. Дуже цікаво за цим весь час спостерігати, така наче для мене арт-терапія. Так, і зафарбовуємо голову. Голову тільце. Так. О, і одразу зробимо вусики, які я спочатку не намалювала. Одразу фарбочкою ми їх робимо. Так, є. І тепер хочеться додати ще трошки деталей. Ось, наприклад, там відділити одне крильце від іншого. Я так само роблю це коричневою фарбочкою. Так, і додамо ще трохи таких прожилочок на крильцях, щоб вони виглядали, ці крильця наші, ну такі вже наче у справжнього метелика. Так, додаємо з однієї сторони, з іншої сторони. Цей малюночок схожий на бабку, яку ми вже з вами малювали, але бабка така була прям фантазійна-фантазійна, різнокольорова. А тут же наче такий більш реалістичний метелик, але трохи схожі такі елементи. Так, додаю візеруночки тут до крильця знизу.
Так, з цієї сторони хочеться якось так трошки обходити ці крапочки, іначе ці візеруночки, вони так, е, так огортають ці крапочки, які в нас є на крильцях. Так, ну, в принципі, все. Наш метелик готовий, все вийшло гарно, тож, сподіваюся, і у вас вийде.